Вітаю, панове, спонтанне відео. Зараз окремо дозаписую вступну частину, окремо дозаписую оце привітання. І якщо коротко, сьогодні я вам розповім про те, наскільки ж все-таки чесна гра World of Tanks, наскільки її роблять дійсно фахові, компетентні люди на розробниках, і, в принципі, наскільки все дуже добре в контексті того, коли ти граєш на одній вибраній мапі, коли ти граєш тільки на одному левелі і завжди в топі списка, коли ти не знаєш про проблему ем, загалом різних дисбалансних карт, коли ти не знаєш про те, як треба совати камені кущі на цих самих мапах, щоб вони були збалансованими, про те, коли ти не знаєш, які таймінги під'їзду до позиції від одного чи іншого респауна, як на умовній кручі, скажімо, да? Або ж на кордоні імперії, або на багатьох інших мапах, або коли ти не знаєш банально про таку проблему, як гра в востоці списка, або ж банально, коли ти не знаєш про низку інших проблем цієї гри, просто тому, що ти розробник, один з головних розробників компанії Wargaming, ну як розробників, в плані один з головних топ-менеджерів, да, цієї компанії Антон Панков. Власне кажучи, подальші частини відео були записані експромтом, одразу без сценарія, сходу, емоційно достатньо, і плекаю надію, вони принесуть вам невимовне задоволення від усвідомлення того, наскільки все ж таки ця гра чесна, і наскільки ви фаршовики, що продовжуєте спонсорувати тих, хто її робить, і тих, хто насамперед поводиться з вами за таким принципом, як це робить Антон Панков. Приємного перегляду. Просто подивіться на цей мем. Це, коротше, Evilly, він же Антон Панков, один з головних менеджерів, прям стоп-стоп цієї планки, да,
Периодически надо пострадывать. Да, надо пострадывать, вопросов нету. Для того, чтобы ценить потом ощущение нагиба, когда ты действительно нагибаешь.
менеджерів Wargaming, і заходиш на його аккаунт, дивишся, ніхера собі, який жорсткий чувак, там сімдесят два відсотки вінки, чотири триста п'ятдесят сім в ен вісім. А потім так придивляєшся ретельніше і бачиш, ага, стоп, так він грає тільки на сьомому левелі. А потім опускаєшся нижче, починаєш дивитися його сесії. Ага, так, Black Prince, Black Prince, Black Prince, потім ось якийсь Б З, потім знову Black Prince мільярд боїв, потім Джуто, потім ще нижче там ось Йох сьомого левела, ну окей, буває, да? А потім ти згадуєш інформацію, яка проскакувала була в мережі давним-давно, ще казна коли, про те, що Антон Панков має аккаунт з вибором мапи, там колись свого часу декілька таких навіть прес-аккаунтів роздавалося блогерам для контенту, але зараз, як я розумію, його має, ну, такий аккаунт тільки декілька чуваків з самого Wargaming, це там Кітя Вісли, це Антоша Панков і так далі. І відповідно дивишся, а в чувака тупо всі бої зіграні на Енську, тобто він буквально собі вибирає мапу Енськ і грає на ній. А потім доходить, чому ж він грає на сьомому левелі, тому що тепер вісімки, десятки не потрапляють на маленький Енськ, бо Енськ переробили, да? Типу, де він ось? Е, Енськ переробили, що тепер у нас є Енськ маленький, да? А є Енський регіон, де він там? Не бачу, де він.
М- ось о, регіон Енську, да? Його ж переробили. І на оцьому маленькому Енську тепер грають тільки і винятково сьомі левела і нижче. От Антоша Панков пересів на сьомі левела і тепер нагибає. Потужний гравець, ну одразу видно, прям, да, на одній мапі, на мапі, яку він вже задрочив до дірок, яку він знає на пам'ять, на мапі, на якій граються якраз таки важкі танки, з броньою, з ХП, або просто з ХП, в принципі, да, з альфою. От. <laughs> Він на ній сидить і надрачує собі циферки красиві. Я так подумав, в принципі, да, видайте мені аккаунт з вибором мап, так я вам різко п'ять п'ятсот шість ка на топах покажу взагалі, бо буду грати на <laughs> одній і тій же мапі по КД. До речі, це хороше запитання, на якій самій мапі я грав би, да? Ну, на якій саме із усіх існуючих. І це запитання дійсно таке хороше, цікаве. Воно потребує більш ретельного аналізу, я вам так одразу сходу не скажу, але можна було б підібрати пул найкращих мап, зокрема на тому ж Tomato ді джі подивитися, ем, на яких мапах у мене найвищі показники, да? Або просто інтуїтивно обрати, там, скажімо, взяти, взяти якогось, я не знаю, Кранвагна і грати по КД на Вестфілді, да? О, то це була б ляпота. Ну, але Антоша Панков прям хорош. О, о, а ось випадкові мапи, походу, йому кинуло. Будь ласка. Ем, Литовище, Руїнберг, чотириста дамага, вісімсот дамага. Логічно, логічно. Потім, потім знову ось іде Енськ дві тисячі чотириста, тисяча вісімсот, дві тисячі триста. Потім знову Енськ три тисячі двісті, тисяча сімсот. Потім ось дивіться, Степи, Малинівка і так далі. Ну, подивіться, які в нього показники жалюгідні, да? Потім ось знову йде м- це, які, промзона, да? Херак дев'ятсот дамага. Ну, ось його щось на Енську, видно, не пішло у чувака. Круто, коротше, да? Грати тільки на <laughs> сьомих левелах, бо вони, бо тільки вони зараз потрапляють на е, маленький Енськ, тобто не те, що вище, а тільки те, що нижче сьомого, ну і сьомий включно. І, відповідно, ще й мати при цьому аккаунт з вибором карт. От такі вони розробники Wargaming, от так вони потім знають, як робити цю гру. Воно людина грає на одній мапі, на одній, я вам наголошую ще раз, людина грає на одній мапі. Оці там декілька боїв, що ми з вами бачили на іншій мапі, це, ну, буквально статистична похибка. Це він, походу, випадково на них потрапив, забув нажати кнопку вибору карти, да? От, і, будь ласка, бачимо одразу там у нього тисяча дамага, п'ятсот дамага, вісімсот дамага. А на Енську, ну, ось три тисячі, дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі, три тисячі, ну, там ось сюди є парочка неудачних, але, знову ж таки, ця парочка неудачних боїв перекривається повністю боями по три тисячі. Бо, знову ж таки, мапа задрочена. Тому, да, отакі от вони розробники Wargaming, і, само собою, це дуже профпридатна людина, яка дуже добре знає, як робити цю гру, особливо з урахуванням того, що вона грає тільки на сьомому левелі і тільки на одній мапі у грі із сорока двох. А тоді в нас запитання, чому у нас такі мапи у грі? Раніше він грав тільки на об'єкті двісті сімдесят дев'ять ранній і також тільки на мапі Енськ, але знову ж таки мапу переробили і зробили її тільки для сьомого і нижче левела, тому він і пересів на цей самий сьомий і нижче левел. От вам і циферки в чотири п'ятсот в ен вісім, от вам і вінрейт сімдесят два відсотка. Ну і знову ж таки, одразу видно прям дуже профпридатна людина, яка точно знає, як робить гру, точно знає, як балансувати Рибацьку бухту, як балансувати Вестфолд, як балансувати, не знаю, Малинівку, Мурованку, що там ще у нас, Стара Гавань. Одним словом, як балансувати всі мапи у цій грі, він точно це добре знає. Зокрема, з урахуванням того, що грає тільки на одній із цих сорока двох мап. От, в принципі, все, що треба знати про профпридатність людей з компанії Wargaming. І ну от і все, да. От така вона історія. А от оце його чесний, е, власне кажучи, аккаунт, це його чесні показники. Тому що, знову ж таки, На десятому левелі, навіть коли ти граєш на одній обраній мапі під назвою Енськ, то все одно твій вплив на бій суттєво нижче, ніж на сьомому левелі. Ну, от якось так виходить. Профпридатні люди, компетентні, фахові, які грають у свою гру, ну, і дійсно ж грають, ну і реально ж грають, але є нюанс. От, тому, да. Їм ви несете свої гроші, я вам зайвий раз нагадаю. І вони роблять, знову ж таки, баланс у цій грі і так далі. Про який вони, само собою, да, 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 дуже багато, <laughs> дуже багато знають. Ой, господи. І щось Антоша не грає на новому Енську, ти вдумайся, да? Чомусь Антоша грає на старому Енську, і заради цього навіть пересів на сьомі левела. Бо, мабуть, новий Енськ говно, на якому, власне кажучи, зробили мільярд ПТ-полиць, мільярд каменів кущів, і тепер там неможливо грати. І, мабуть, саме через це Антоша грає на старому Енську. Але ви, гравці, там скільки зараз онлайна, дев'яносто сім тисяч, але ви дев'яносто сім тисяч холопів, челядь обоссана, і я в тому числі, да, само собою, це я, типу, як з його сторони говорю, що ви, челядь попущена, будете грати на великому Енську, ну бо так от, а Антоша буде грати на маленькому Енську, бо може собі дозволить. Несіть свої бабки далі. Типи, типи, термінове знову включення, я вже був виключив запис, а зараз я полистав ще трошки боїв. Так от, знаєте, що я виявив? У нас же ж вісімки тепер на великий Енськ не потрапляють, правильно? Правильно. І Антоша по ка де кожен бій, сука, кожен, кожен без винятків бій, ось я листаю зараз при вас все, грає в топі списка. Кожен бій Антоша... Та господи, нахера мені ка ве відкрився. Кожен бій наш Антоша грає в топі списка. І да, звісно, блядь, в таку гру і реально ж можна грати, погодьтеся, да? В таких умовах в цю гру реально можна грати, коли ти обираєш мапу, яку ти хочеш, коли ти завжди граєш в топі списка. Ну, круто, погодьтеся, да? Ось все, Антоша, дивись. Ну, знову ж таки, усе ж все у вас в, в онлайн форматі, да, я ось зараз гортаю цю вкладку і записую. Ви бачите вісімки? Я не бачу вісімок, тому що вони тепер не потрапляють на маленький Енськ. Да, Антоша завжди по ка де грає в топі списка. І знову ж таки, я вам наголошую, погодьтеся, в таку гру можна дійсно грати з вибором мап, з топом списка, з чітким контролем за ситуацією. Я не здивуюся, якщо в нього патент накручений перманентно на плюс двадцять п'ять, ну, умовно там, да, на плюс двадцять п'ять, ви розумієте, про що я. Тобто, ну, то, оце ми для однієї людини, для одного аккаунта організувати можемо, да? Отакі от підкрутки, грубо кажучи, тобто вибір мапи, завжди топ списка і так далі. Ну, я розумію, що топ списка тут обумовлений механікою непотрапляння восьмого левела, а вибір карти конкретною кнопкою, але сама суть, ми це для одної людини організувати можемо, а значить підкрутку ми йому організувати одному єдиному не можемо? Ну, серйозно, ми будемо в це вірити, блядь, да? Ну, в топі списка, списка, Антоша грає в топі списка, поки давайте зараз вернемося вище, бо це ка <clears throat> ве вісімдесят п'ять, давайте вернемося там до, до цього, до м- тих, які ми дивились перед цим. Топ списка, далі. Тоже топ списка. Знову ж таки, може я десь пропустив, може десь є восьмий левел, але я їх не бачу. Тільки сьомі, шості, п'яті. Ось знову, да, шості, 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 шості. Далі. О, те саме абсолютно. Шості, сьомі левела. Далі. О, шості, сьомі левела знову, да?
Далі. Шості, сьомі левела. Ну, класно, в такому рандомі грать, погодьтеся, да? От в такому рандомі я б грав би, блядь, і я б не казав би, що, сука, терпіть не можу цей кал говна під назвою World of Tanks, який просто тебе пригнічує, який тебе їбе патентом, в якому тебе дере скільна тварь на цільовій аудиторії, тому що її підкручує. Ну, в такому рандомі, в таку, в таку гру я б грав би. І навіть хвалив би її, бля, піздата гра, класна, крута. Вибираєш карту, бля, поїхав грати. Охеренно. Ну, я вам ще раз наголошую, там, хто раптом проматував або, або пропустив, це Антон Панков. Головний, ну, або один з найголовніших там топ-менеджерів
Ну, это нормально. Это нормально.
Wargaming, який напряму відповідає за створення для вас цього продукту під назвою World of Tanks, якому ви несете свої бабки, і який, знову ж таки, само собою, дуже компетентний в межах цієї гри, точно знає, як її робить, і так далі, і так далі, і так далі. Знає про проблеми балансу. Ви там розказуєте, що от, плюс-мінус два левела по балансу, це говно. А Антоша про це не знає, Антоші похуй, блядь, тому що Антоша грає в, в топі списка по ка де. Ну, класно, да? Буквально. Антоша кожен бій грає в топі списка. Я ж, ну, не придумую, ви можете самі зайти, скопіювати нікнейм. Ось, ось, давайте. Зараз я пролистаю. Ось, будь ласка, переписуйте нікнейм, Tomato G G сайт називається, да, ось, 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 Tomato G G. Переписуйте Е, В, подвоєння Л, У. Ну, І, ну, коротше, ви поняли, Evilly. Будь ласка, переписуйте, можете самі подивитися, все це можна перевірити, воно в відкритому доступі. Для цього не треба якісь там архіви ВГшні піднімати, да? Будь ласка. Топ-розробник, який, само собою, не знає ні про проблему плюс-мінус двадцять п'ять, ні про проблему дисбаланса карт, ні про інші проблеми він не знає, бо йому похуй. Бо він не грає в цю гру. Ну, він говорить, що грає, але хіба це називається грає? Ви серйозно? На одній карті, на онлі сьомому левелі в топі списка? Завжди, в кожен бій абсолютно в, в топі списка. Це ви називаєте грає? Серйозно? Це ви називаєте досвід розробника? Це ви називаєте скілом? Оці сімдесят два відсотки, які зроблені на сьомому левелі, на одній мапі, яку ти знаєш до дірок. Ти її буквально затер і завчив до дірок. В топі списка, кожен бій. Оце ви називаєте скілом, да? Оце ви називаєте розумінням гри? Серйозно? Ну, блядь, як я сказав, продовжуйте нести далі бабки. Насправді, найбільш цинічною херньою в усій цій історії є те, що це саме Антон Панков говорить фразу про те, що інколи потрібно пострадувати, щоб потім більше цінити моменти нагибу, але чомусь сам він цього не практикує, чомусь сам він не пострадує. Ні інколи, ні часто, ні час від часу, принаймні, да? Він не пострадує. Е, а чому ж так? Невже це неправда? Невже оця фраза про час від часу треба пострадувати, щоб потім більше цінувати м, хороші бої? Невже вона брехня? Ай-яй-яй-яй, нехорошо вийшло, ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Периодически надо пострадывать. Да, надо пострадывать, вопросов нету. Для того, чтобы ценить потом ощущение нагиба, когда ты действительно нагибаешь.
Ну, это нормально. Это нормально.